Доброго ранку, любі діточки! Доброго ранку, доброго дня, доброго вчора, сьогодні, щодня. Хай лиш добро буде на світі, хай будуть завжди усміхнені діти. Діточки, до нас сьогодні в гості завітали Тарасик та Оленка. Вони в майбутньому мріють стати кухарями. Діти хочуть знати все, що пов'язано з цією професією, а особливо, як і в чому готували їжу в давнину. Ми і їм розкажемо, і самі дізнаємося багато цікавого. А допомагати нам в цьому будуть казки, вірші, загадки, приказки, забавлянки. З давніх давен українська земля славилася народними майстрами. В Україні вміли ткати, вишивати, різьбити по дереву, виготовляти кераміку. Ця майстерність передавалась із покоління в покоління. Дуже гарний посуд виготовляли українці. А з чого ж все починалось? Первісні люди навчилися робити посуд із глини. Вони ліпили його руками та сушили на сонці. Посуд був неміцним, у ньому могли перебувати лише сухі продукти. Потім вигадали перший гончарний верстат і піч для випалу глиняного посуду. Люди навчилися опалювати посуд із глини у печі. Тепер у ньому можна було зберігати воду та молоко, готувати їжу на вогні. Давайте завітаємо на сучасний ярмарок посуду. Із чого виготовлений цей посуд? Правильно, він виготовлений з глини. Як ви гадаєте, як називають ту людину, яка виготовляє таку красу?
Глина в кого ожива, творить з нею хто дива, в кого посуд ніби жар, ну, звичайно ж, це гончар. Здавна в Україні розвивалось гончарне виробництво. Люди користувались глиняними виробами для приготування їжі, зберігання продуктів, прикрашали житло. Вироби українських майстрів популярні не тільки в країні, в Україні, але відомі далеко за її межами. Гончар, завзятий теж трудар, потрібен, мабуть, Божий дар творити з глини гарні речі, макітру, горщик або глечик. Щоб з-під рук майстра вийшов справжній витвір, глина повинна пройти довгий шлях. Спочатку глину просіювали, намочували, ліпили на гончарному кругу виріб, поливали, а потім опалювали в печі, щоб вироби були міцними. На базарі потрібно вміти обирати посуд. Гарним вважається той посуд, який під час постукування по ньому лунко віддзвонював. Давайте познайомимось з деякими виробами. Але спочатку заглянемо в світлицю української хати. Справа від дверей ми бачимо мисник від слова миска. Там зберігався посуд. Мисник у хаті знаходився праворуч від дверей. Уранці він був майже порожній, а після сніданку аж яснів від чистоти. Посуд господиня купувала на ярмарках перед святами. Діти, давайте згадаємо казку «Лисиця і журавель». Із чого лисиця частувала журавля? Правильно, із тарілки. А чому журавель не міг ухопити каші? Так, тому що в нього довгий дзьоб, а лисиця розмазала кашу по тарілці, а тарілка мілка. А з чого пригощав журавель лисицю? Правильно, з глечика.
Чому лисичка не могла дістати страви? Так, тому що у глечика вузька шийка. Відгадайте загадки. Майстер в руки мене взяв і на мені намалював листок, квітку, перепілку, бо розписував правильно тарілку. Біля тіла вухо, голови не маю, молоко, сметану, квас добре зберігаю. Так, це глечик. Посуд з глини підходить для зберігання продуктів. Саме тому він був популярний в селах, коли ще не було холодильників. Молоко в глечику могло стояти і не киснути три-чотири дні, а варення і соління зберігалися в глиняних горщиках без кришок майже рік. Якщо засипати у горщик борошно, там не заводитимуться жучки. А якщо згадати казку Маші Ведмідь, з якого посуду їв ведмідь? Правильно, з миски. Миска зроблена з глини. Вона глибока, круглої форми. Послухайте віршик потішку. Кицю Мура, де ти була? У бабусі. Що робила? Миски мила. Миска – це найстаріший посуд. Раніше миски або тарілки використовували для зберігання хліба, який потім з'їдали або віддавали домашнім тваринам. А тепер подивіться на цю картинку з казки «Колосок». Чому півник несе пиріжки? Правильно, пиріжки несе в макітрі. А з чого ж макітра зроблена? Так, з глини. Вона круглої форми, глибока. Диби, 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 ди. Пішла баба по гриби, а дід по опеньки в неділю рівненько. Нарвали опеньки, поклали в макітру гарненько. В макітрі можна тримати галушки, вареники, пиріжки. І вареники, і пиріжки довго Залишаються теплими і смачними. А ще в макітрі можна товкти часник з салом, щоб заправити борщ. І тоді борщ буде дуже смачним. А товкти часник можна макогоном. А ще макогоном можна терти мак, гоняти мак по макітрі. Тому він і називається макогін. Ось подивіться, який він довгуватий. Макітра – цей посуд виготовлений із випаленої глини для сходження тіста або для перетирання маку чи подрібнення інших харчових продуктів. Традиційно в Україні мак для різдвяної куті перетирав чоловік, батько родини. При цьому він читав молитву. Часто перед Різдвом купували нову макітру. Послухайте ще загадку. Як у піч мене несуть, в мене овочі кладуть, ще й водичку наливають, у вогонь і борщик мають. Так, це горщик. Горщик теж глиняний. У таких горщиках господині варять борщ, печеню, каші, зберігали різноманітні крупи або зерна та борошно, запікали овочі та кип'ятили воду. Зазвичай ті горщики, у яких їжа подавалася до столу, були з орнаментом, мали більш охайний вигляд, на відміну від пічних горщиків, які постійно мали контакти з вогнем та димом, від чого були постійно в сажі. Горщики накривали кришками і ставили в гарячу піч. А зараз господині ставлять горщики в духовку. Подивіться, який незвичайний посуд. Такий посуд називають двійнята, трійнята, близнюки. Два або три е, маленьких горщика з'єднані докупи боками, а зверху ручкою, кільцем. Кожне з горняток мало окрему покришку для двох або трьох різних страв. Їх селяни брали з собою в поле. Люди іноді кажуть, а ми такі паровані, як гарнятка миловані.
Послухайте ще віршик. А я чудо й чудес, мене знає рід увесь, бо я хлопець молодець, опішнянський куманець. Це керамічна посудина куманець. Їх використовують для зберігання і подання на стіл різноманітних напоїв. Куманці могли бути різної форми, однак найвідомішими є ті, які щедро оздоблені, розписані зліпленням. Куманець – бубликоподібна порожниста форма на високій ніжці з підставкою, з носиком, ручкою і накривкою. Куманець для міцних напоїв та води. Люлі, люлі, люлечку, звари, мамо, кулешику у маленькому горняті, маленькому дитяті. Горнятко – це маленька посудина, схожа на чашку, миску для їжі чи води. А це ринка, теж з глини. Сковорода з трубчатою ручкою, іноді на трьох ніжках. На ній смажили яєчню, картоплю, млинці, стоплювали сало тощо. Люди казали, гарний той день, коли ринка шкварчить. А про сварливу людину кажуть, зашумів, як сало у ринці. Наші оченятка втомились, тому зробимо гімнастику для оченят. Ми з вами перетворимося на маленьких совеняток. Сіли рівненько, слухаємо мене уважно і повторюємо за мною рухи. Спочатку закрили оченята. Сплять маленькі совенята. Раз розкрили оченята, подивилися навколо. Робимо кругові рухи. Потім вгору і додолу. Оченята. Блим, блим, блим.
Відпочити треба їм. Вправо, вліво оченята. Повертали совенята. Молодці, діточки. Наші оченята відпочили, а тепер ми з вами пограємо забавлянка сорока білобока. Приготуйте свої пальчики. Сорока, сорока, сорока білобока, кашу варила, на порозі стрибала, гостей скликала. Цьому дала на тарілочці, цьому дала на мисочці, в мисочці, цьому в глечику, цьому в горщику, а цьому в макітрі. Повторіть, будь ласка, який посуд я згадувала у цій забавлянці? Правильно, тарілочка, мисочка, глечик, горщик, макітра. А чим сорока насипала кашу? Звичайно, ложкою. За те, що я працюю справно, мене людина любить кожна. Туди несу смачні я страви, а повертаюся порожня. Ось яка ложка. Ложка була зроблена з дерева, а ще з дерева зроблений ополонок, ополоник, діжа, ось така діжка, цебер, дерев'яні тарілки, качалка. Здавна в Україні були майстри, які виготовляли посуд з дерева. Ці професії називались бондар та ложкар. Колись давно, коли не було фабрики заводів, і миски, і ложки виготовляли вручну, оздоблювали їх гарним візерунком. Ложка – символ ситості, добробуту і достатку. Вона також символізує міцність сімейних стосунків. В давнину де прийнято було дарувати дерев'яні ложки на весілля, а господарі пригощали гостей із дерев'яного посуду. Наші предки вважали, що дерево заспокоює душу, приносить в будинок тепло і залишок, і затишок.
А зараз ми з вами пограємо. Гра називається «Назви предмет». Треба сказати, з чого зроблений предмет і його назву. Ці предмети зроблені з глини. Давайте їх роздивимося і повторимо, що в нас зображено. Це горщик, макітра, глечик, куманець, миска. Правильно, ці предмети зроблені з дерева. Назвіть їх: ложка, цебер, макогон, качалка, діжа. Діти, а в чому можна місити тісто? Подивіться на цю картинку. Це діжа. Вона дерев'яна, глибока. І в такій діжі наші бабусі місили тісто. Тісто, з якого потім печуть хліб. Ось і загадка про тісто. Сидить у діжці та спускає ніжки. Ще з дерева виготовляли цебер. Велика дерев'яна посудина, що має вигляд зрізаної діжки, який, яку використовують для різних господарських потреб. Відро, дерев'яна посудина з дужкою для носіння та зберігання води. Діти, а що роблять качалкою? Правильно, качають тісто. Наталко, Наталко, бери-но качалку, вранці покачай, вареники мамі дай. Та чим діти тісто качають на вареники? Качалкою, ось яка вона, дерев'яна, без неї і зараз не може обійтися жодна господиня. Однією з улюбленіших страв в Україні були і зараз є вареники. Послухайте, діточки, вірш Є вареники у хаті. Автор Микола Гнатко. А допоможе нам така мнемотаблиця з малюнками. Є вареники у хаті. В Україні все гаразд. Всі щасливі і багаті. Щедре сонце світить в нас. Слава хаті українській, слава нашій всій землі і вареникам у мисці, що на нашому столі. Діти, якщо забажаєте, цей віршик можна вивчити. А ще існують примовлянки про вареники. Послухайте уважно. Їжте вареники картопляні, щоб ваші щічки були рум'яні. Їжте вареники з вишень, будете мати багато грошей. Їжте вареники з маком, їжте зі смаком. Їжте вареники з сиром, з добром вас і миром. Вареники в Україні ліпили з різноманітними начинками. Ми з вами зараз пограємо. Гра називається «З чим вареники?». Треба подивитися на ці начинки і назвати її. Ось ці вареники в нас з вишнями, а ці з полуницею. Ці вареники з лохиною, ці з яблуками, ці з ожиною, вареники з журавлиною. Пізнали? З абрикосами, вареники з сливами, вареники з м'ясом, вареники з сиром, вареники з маком, з капустою, з, з квасолею, з картоплею. Молодці, діточки. Вас чекають у макітрі вареники дуже ситні, білолиці, круглолиці із колгоспної пшениці. Отже, діти, сьогодні ми говорили про український національний посуд. Згадали про нього казки, вірші, потішки, загадки. Все це надбання нашого українського народу, яке ми повинні шанувати. Дуже сподобалася наша бесіда Тарасику та Оленці. Вони дізналися багато нового. Вони вам кажуть дякуємо і прощаються з вами. А ви мені, дітки, скажіть, про що ми сьогодні говорили? Так, про національний український посуд. А з чого він зроблений? Правильно, він зроблений з глини, з дерева. Який посуд з глини ви запам'ятали? Який посуд з дерева ви запам'ятали? Молодці, дітки! Будь ласка, намалюйте посуд, який вам сподобався. Я буду чекати. Доброго вам здоров'я! До нових зустрічей! До побачення!